6 тисяч, шостий рік, двохлітровий бензин. Автомат. 98, 96, 104, 91, 102, 88, 125, 85, 104, 100. Так, 153, 155, 88, 188, 117, 213, 243, 300. Так, тут булечки. 350. Диски выработка міліметр, гума Nokian. 195, 65, R15, 91T. 16 рік виробництва. Протектор. Так, 190, тут візуально видно. 177. 140. Пластик. <laughs> 134. Пластик. А, я в окулярах, я думаю, що я щось не добачаю. 131, 76, 74, 122, 114. 172, 200, булечки 300, булечки 500, 400, 200, 100, 101, булечки 400, 250, 79, 85, 102, 150, 128, 124, 170, 125, 73, 67, 73, 87, 90. Так, 976, 140, 400, 100. 130, 120, 124, 159, 600, булечки. Так, гума. А тут позаду преміорі. Диски выработка міліметр. 195, 60 R 15, 88 Т. Так, ну виглядають файно. Протектор хороший.
123, 134, 143, 172, 102, 17, 160, 170, 200.